Мені цікаво, що Емма Антонюк їсть.
Маю вас попередити, що я тільки вчора приїхала з Берліна, і в мене жили мої друзі вдома, тому що треба е, тварин е, розважати.
Ага. Мгм.
Е, і там частина продуктів їхня, я таке не їм.
О, ну якраз і ми і дізнаємося, що ви їсте, що не
Ну, от, наприклад, це я ніколи не їм, тому що я думаю, що тут дохіра цукру. Оце моє, це патчі для очей.
Вони,
Щоб набряки зранку холодне прикладати, знімати.
вони є.
Патчі, так.
Так.
А загалом я не їм вдома, тому холодильник у мене або там якась прострочка, або він порожній.
Угу.
Ну, от бачите, хліб. Що це таке? Що це робить в холодильнику?
Хліб, щоб довше зберігався.
Да, правда, є така тема.
Так.
Я не вмію готувати і не готую.
Прям не вмієте чи не хочете?
Ну, не хочу, тому що не вмію. Якісь найпростіші речі, типу яєчню посмажити, я можу.
Типу, яйця в цьому домі завжди є.
Ну, та. Ну, я не знаю, ці яйця ще можна їсти, якщо яйцям більше місяця, їх можна їсти?
Так.
Да? Ну, значить, будемо їсти яйця. Якщо ви мені дасте посмажити цибулю, я присягаюся, що я її або не досмажу, вона буде хрустіти на зубах, або я її спалю. Яким би хорошим не був посуд.
Угу.
Колись Женя Клопотенко пообіцяв мені подарувати класний посуд.
Угу.
А я йому пообіцяла подарувати класних книжок. Я йому подарувала класних книжок, посуду, дорогий Жені, чекаю досі.